І зараз ви, як бачите, я в машині, да? І вгадайте, куди я сьогодні їду? Feira de Maio. Хто не знає, що таке Feira de Maio, українці, які не знають португальську, то це такий праздник, який е, тільки в маї. Знаєте, щоб ви не, потім не питали в коментарях, що це таке Feira de Maio. Ну, так я їду. Зараз я вам покажу, як тут у нас за окном. Якраз підождіть, зараз я переверну камеру. Ну, як ви бачите, все як завжди. Машини, всякі там штуки, всякі там магазини і все таке. Якщо буде час, то я потім ще в іншому відео я вам покажу, як там на Feira de Maio. Вибачте, що я чуть наклонилася, це тут мене так папа возить. Ну, це так собі. Добренько. Кстати, підождіть трошки. Ось. Кстати, зацініть мої, моєго суриката. Кстати, я нашла э, нову обложку. Я сейчас вам покажу. <laughs> Дивіться, яка я крутезна. Дивіться, яка я крутезна. Ю-ю. Йо-йо-йо, это кто это? Ну, конечно, это я. Вы все любите меня. <laughs> Окей, сейчас я обратно поставлю. Ну и всем привет.
Починається, починається.
Опять? Я сейчас уже приехала на Feira de Maio, так что я вам могу просто вход показать. Ладно, подожди. Смотрите, как здесь классно. А внутри я не знаю, чи можно будет показывать это все. Ну ладно, я пробую. Дивіться, як там вже зверху. Я не можу вам дуже показати, але можете так подивитися просто отак от, там, де доми і все таке. І оце все там є колесо обозріння. Тільки що мені так погано телефон поработав. Да. Це не мій, звісно ж, телефон. У мене інший канал. Мій перший канал, який вийшов, теж Маша Шкуро, Maria Shkuro. То, то вже мій телефон. Кстати, всі мої відео не одинакові. Вони всі різні. Можете заходити на сайт Maria Shkuro і будете бачити мої нові відео. У мене їх вже там так багато, кстати. Бачите відео, коли, коли я дзвоню італійських мемів. Вони там балакають тільки от Лірі Ліла Рілана балакають.
Та що ж це таке, га?
Так, вибачте, зараз тут дзвоню, добре? Всім па-па.